Всім привіт!
Привіт.
З вами ми
Максим.
і Соня. І сьогодні я вам буду розказувати про цей гранат, про цей, про цей драгонфрут.
Драгонфрут.
Це питахайя, а Соня буде його різати. Почали! Так, розказую.
Починай.
Драгонфрут – це, це така рослина, яка росте в Таїланді. О, подивіться, яке.
О.
Це рослина, яка росте в Таїланді та, та їй потрібне тепло. Якщо ви хочете ви вирощувати цей драконій фрукт, то, то вам треба температура за вікном десь двадцять-тридцять градусів за Цельсієм. Та цей, та цей гігант росте десь чотири-сім років.
Окей.
Років. Зараз я розкажу про його, про його дебафи.
А в нього і дебафи є?
Ну так. Ну так, там є вітамін А, вітамін С, клітчатка.
І так далі.
М. Клітчатки, магній і кальцій. Е, і все. <laughs> Зараз ми спробуємо його на вкус.
Фрукт дуже легко чиститься, він дуже м'який.
М. М. Ось у нього прямо шкурка отак от виходить. Прямо краще, ніж за хліб.
<laughs> Это точно що сравнение.
Угу. Ріжемо його ось так ось на трикутники і спробуємо.
Пробуй. Ну як?
Смачно.
Головне вибирати правильний сорт, щоб він був м'який.
М.
Якщо шкурка погано відлізає від самого фрукта,
М. Як, якщо шкірка погано відслоюється від самого фрукта.
значить він не дозрів або поганий.
М. Але майте на увазі те, що драконій фрукт дуже, дуже швидко зіпсується.
Він в холодильнику може протриматися від п'яти до семи днів. Так що, якщо ви хочете з'їсти відразу свіжий, свіжий фрукт, то, то їжте його на початку, на перших двох днях, тому що потім у нього буде менше смаку.
Він не буде такий сочний.
М.
І не так буде багато пользи від нього.
М.
Господи, та як його ж розрізати, йо-моє.
М. Він буде менш корисний. Але те, що він легко відсолюється, це не означає те, що вам не потрібен нож. Ніж.
Ніж потрібен все одно, то що він... Не повторюйте моїх помилок. Я тепер буду з ним мучитись. В нього дуже